Діти, запрошую вас зробити покупки, щоб приготувати обід. Куди нам потрібно йти? Так, до супермаркету або до магазину, до ринку. А що нам треба купити, щоб приготувати обід? Так, продукти харчування, щоб з них приготувати страви. Ось ми у супермаркеті, в якому дуже багато різних відділів. М'ясо знайдемо в м'ясному відділі. М'ясо яке? Свіже, яловиче, куряче, свиняче, індиче. В м'ясному відділі ще знайдемо фарш, ковбаси, сосиски, сарделі, інші м'ясні продукти. А ось відділ, в якому можна купити фрукти, а в цьому овочі. Які фрукти та овочі? Свіжі, корисні, смачні. А в молочному відділі які продукти знайдемо в холодильнику? Молоко, йогурт, сир, кефір, сирочки, ряжанку та інші молочні продукти. А це відділ бакалія. Там знайдемо макарони, сіль, борошно, чай, каву, крупи, прянощі, консерви, цукор та інші. А ось ми попали в рибний відділ, в якому ми бачимо свіжу рибу, копчену, мариновану, солону
та інші морепродукти.
А це кондитерський відділ, в якому бачимо торти, тістечка, кекси, пряники, вафлі, крекери, печиво, шоколадки, цукерки, халву, іриски, мармелад і ще багато всього солодкого та смачного. А це вже відділ напоїв. На поличках стоять сік, вода мінеральна, солодка вода та інші напої. Але ці всі продукти харчування можуть бути корисними або шкідливими для нашого організму. Давайте роздивимось малюнки і пригадаємо, яка їжа корисна, а яка шкідлива. З продуктів харчування готують різну їжу і по-різному. Можна смажити, варити, маринувати, квасити, запікати, морозити. Якщо картоплю смажити, то яка картопля? Смажена картопля. Можна пекти. Це
печена картопля.
Варити, варена картопля. Морозити вишню. Яка вишня? Морожена вишня. Маринувати рибу. Яка риба виходить? Маринована риба. Капусту квасити. Яка капуста? Квашена капуста.
Капусту тушкувати. Яка капуста?
Тушкована капуста. З різних продуктів харчування готують різні страви. Бульйон з курки, курячий бульйон, сир з молока кози, козячий сир, халва з соняшника, соняшникова халва, каша з гречки, гречана каша, котлети з м'яса, м'ясні котлети, пиріг з яблук, яблучний пиріг, запіканка з сиру, сирна запіканка, зрази з картоплі, картопляні зрази, юшка з риби, рибна юшка. Діти, дайте відповідь, що з чого? Сир з молока, каша з крупи, омлет з яєць, котлети з м'яса, хліб з борошна, салат з овочів, з фруктів, сирники з сиру, компот з фруктів.
Пропоную пограти у гру «Що зайве?».
Будьте уважні, знайдіть зайве, поясніть чому.
Молодці! Дякую. До нових зустрічей!